Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Да, друзі, продовжують публікувати файли Епштейна, і ці файли Епштейна вже просто вибісюють Трампа. Доходить до того, що він вже ночами там пише пости в своїй соціальній сеті, цей соціальний трус. Про що він там пише, чого він вимагає, ми з вами поговоримо прямо зараз. Брат Джефрі Епштейна заявив ФБР, що він впевнений, що Джефрі вбили. Хто замовник вбивства Джефрі Епштейна по версії його брата, також сьогодні поговоримо. МАГА все більше і більше відвертається від Дональда Трампа, і 2025 рік став найгіршим в роботі Конгресу Сполучених Штатів Америки, починаючи з 1989 року. Чому так відбулося, також поговоримо прямо зараз. Багато цікавих тем, тому дивіться, будь ласка, відео до кінця. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео. Будь ласка, пишіть коментарі, у вас класні коментарі. І подивіться, американці, канадці читають ваші коментарі з задоволенням і відповідають вам. Нагадую вам, що мої відео зараз YouTube автоматично перекладає англійською мовою. І нас все більше і більше дивиться людей і в Канаді, і в Сполучених Штатах Америки. І їм важливо знати, що думають українці стосовно того, про що зараз ми будемо з вами розмовляти, стосовно того, що відбувається в Канаді, Сполучених Штатах Америки. І не забувайте підписуватися. Це обов'язково. Підписка, вподобайка, коментар. Тепер давайте повернемося з вами до файлів Епштейна. Перші файли Епштейна, які публікували, там було більше всього про демократів, так? Там майже не згадувався Дональд Трамп, майже не згадувалися республіканці, і все було <laughs> чудово. Але останні дві доби ті файли, які опубліковані, там вже все більше і більше згадується про Трампа, все більше і більше згадується про республіканців. Спочатку трампівська банда замазувала все це, де вспливало ім'я Дональда Трампа, замазувала ім'я Трампа, замазувала фотографії Трампа, намагаючись якось відсторонити Трампа. Але час від часу все це все рівно проривалося, так, до публіки, до людей. І люди вже робили скріншоти, де там були цей Трамп, якого потім його прибирали, цю інформацію з сайту, так? Але останні дві доби все більше і більше публікують файлів Епштейна, де все більше і більше з'являється Трампа, і все більше і більше з'являється республіканців. І це вже виводить Трампа, його доводить до бішенства. І буквально вчора, вже в 12-й ночі, уявіть собі, це чучело, так, замість того, щоб спати, як його лякають ці файли. О 12-й ночі він опублікував пост, де він вимагає припинити Публікувати файли Епштейна. Спочатку він пише: "Припиняйте все, не публікуйте більше файли Епштейна", а потім він пише: "Ні, окей, ви публікуєте, тільки публікуйте ті файли, де там є демократи, а де нема республіканців і де нема мене". Ну то уявіть собі такий поворот, так? Тобто він там вже просто відверто каже: "Я цього боюсь, там на мене багато компромату, тому проти мене нічого не публікуйте, а ось проти демократів, проти них публікуйте, щоб ми змогли виграти вибори". І це, друзі, дуже класна така, знаєте, ситуація, показова ситуація. Ми про неї поговоримо трошечки ще пізніше, так, яка зараз б'є і боляче і по Конгресу, не тільки по самому Дональду Трампу. Ну, а тим часом стало відомо, що брат Джефрі Епштейна давав показання, давав свідки в ФБР, і він сказав, що він впевнений, що його брата Джефрі Епштейна вбили. І вбили його саме за ті імена, які публіковані у нього, які є у нього в його файлах, ті імена, які він може назвати під час слідства. І він сказав, що він впевнений, що вбивство його брата Джефрі заказав сам Дональд Трамп. І Дональд Трамп дав дозвіл вбити Джефрі Епштейна в камері. Так? І давайте ми з вами згадаємо, Джефрі Епштейна вбили в камері в 2019 році. Хто в той час був президентом Сполучених Штатів Америки? Хто міг надати наказ, хто міг достукатися, потрапити в будь-яку конуру, так, будь-яку камеру Сполучених Штатів Америки? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто це тоді був. І хочу вам нагадати також, що в одному з опублікованих файлів Джефрі Епштейна там прям, ну, прям майже прямі свідчення, так, де Джефрі Епштейн пише іншому кренделю, що от дивися, ми з тобою сидимо за те, що ми любили молодих дівчат. А наш президент, він також любив молодих дівчат, а він президент, він не в тюрмі, як ми зараз сидимо. Тобто там з цими файлами Епштейна все більше і більше випливає таких нюансів, які все більше і більше лякають і дратують Дональда Трампа. І це, ще раз хочу сказати, це класно. Ну і на фоні цих файлів Епштейна зараз загострюється протистояння між Дональдом Трампом і МАГА. Так, нагадаю вам, що МАГА – це той контингент Make America Great Again. Це сектанти, це хворі на голову люди, які просто для них Трамп – це Бог такий. Знаєте, в наступному відео я вам покажу, як прям беруть інтерв'ю у цих магівців, і там просто, там, ну там це сектанти, це хворі люди. Такі ж хворі люди, сектанти, оці трампадрочери бігають і за мною зараз по різних платформах, пишуть мені там в коментарях, що я не правий, що Трамп він весь такий, такий, знаєте, от подивись, там Байден не давав, а Трамп дав. Я зроблю окреме відео, де я розкладу, що робив Трамп, що дав Трамп, так, українцям, а що давав Байден.
Тобто це хворі люди. І ось ці хворі люди, вони вже починають відвертатися від Трампа, тому що вони вірили Трампу. Трамп казав, що мене немає в файлах Епштейна, і що в файлах Епштейна це все проти демократів тільки. І вони ж тому і вимагали, опублікують це все. А зараз, коли почали публікувати ці файли Епштейна, магівці бачать, що там Дональд Трамп замазаний дуже-дуже серйозно. І у них таке зараз виникає розочарування в цьому ідіоті. Так, ну і окрім цього, там є ще й інші розочарування. Він обіцяв припинити всі війни, нікуди не влазити, а на самому ділі почав влазити. Тобто там є багато таких факторів, із-за яких зараз МАГА починає все більше і більше відвертатися від Дональда Трампа. Ну і наостанок, друзі, вчора стало відомо, що 2025 рік став найгіршим роком в роботі американського Сенату, починаючи з 1989 року. Тобто, уявіть собі, так, за який довгий період часу американський Сенат не працював так погано, як в 2025 році. Перше, американський Сенат працював менше всього по часу, так, менше всього днів працював. Ми з вами пам'ятаємо, що там був рекордний шатдаун, коли Сенат не працював, коли уряд не працював. Це рекордний був шатдаун при Дональді Трампі, що керівництво нічого не працювало. Так? Друге, за цей час, в 2025 році, американський Сенат прийняв тільки 40 законів, які налаштовані допомогти американцям. Це найменша кількість законів, яку прийняв Сенат за рік для того, щоб допомогти громадянам Сполучених Штатів Америки якось покращувати їхнє життя. І це страшно, це дуже неприємна така історія і новина для американців. Ну, знову таки, вони самі винні, вони самі знали, кого вони обирали. І цей упадок в діях, так, і в роботі Сенату, це прямі наслідки дій Дональда Трампа. Це не треба забувати, цей фактор також. І у сенаторів почали виясняти, а чому вони, ну чому така погана робота сенаторів в цьому році. І знаєте, яка причина? Там декілька причин. Перша причина: багато сенаторів зараз вони не впевнені, що вони переоберуться, уявіть собі. Тобто республіканці-сенатори кажуть, а ми не впевнені, що ми переоберемося, і тому вони тупо забивають болт на свою роботу, тому що вони знають, що їх не переоберуть. Тому що Дональд Трамп, блядь, розвалив все, <laughs> розвалив партію і зробив все можливе, щоб республіканці вже не переобирали в парламент. Це одна категорія таке заявила. Друга категорія збирається йти на пенсію. Каже також, вони не впевнені, що їх будуть переобирати, вони збираються йти на пенсію, тому вони якось не перепрацьовуються, знаєте, не докладають достатньо зусиль. Тобто зараз серед парламентарів, серед сенаторів хаос твориться, і вони не впевнені в своєму майбутньому, і тому вони вибрали для себе такий, знаєте, максимально комфортний шлях, взагалі <laughs> нічого не робити у Сенаті. Ось таку владу обрали для себе американці, так, не тільки президента, а президент Довів до ручки і парламент, і сенат, все довів до ручки, де зараз люди бояться, суди бояться, все не працює так, як повинно працювати. Тобто повний шлак. Сполучені Штати Америки досить впевнено перетворюються в парашку номер 2, де будь-які гілки влади нічого не значать, нічого не варті, де тільки от є один бажок місцевий, який як скаже, так воно і буде. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом за тим, як будуть розгортатися події в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в Україні. Зараз все ще цей ідіот колабродить цим якимось там своїм договором з мирним, пізділер, так, з чим це закінчиться, ну, я приблизно розумію, що переважна більшість людей, здравомислящих людей розуміють, до чого все це призведе, до чергового пшику, так, такого пуку. Але вся ця калатнеча дуже неприємна. Будемо дивитися, чим це закінчиться. Давайте будемо з вами і далі разом боротися з чумою 21-го століття. Вже так, це що руда чума, що плішива чума. Нам треба залишатися разом. Нам треба разом з ними битися. Тому, будь ласка, давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Від вас підписка на мій канал, від вас вподобайки цьому відео, від вас пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!